Вітаю, лучани! Запрошую вас в Pizza Beer, нова доставка неаполітанської піци у місті Луцьку. Welcome!
Гучні посиденьки, затишний вечір у колі друзів чи просто відпочинок вдома після насиченого дня. Кожному з нас час від часу треба робити смачну паузу та тішити себе запашними смаколиками. Радо вам у цьому допоможе нова доставка у Луцьку Pizza and Beer.
Ми знаходимося на кухні швидкої доставки «Pizza Beer». Саме тут робиться неаполітанська традиційна піца у кожну українську домівку.
Pizza and Beer – це ідеальне рішення для будь-якої компанії, адже смачну гарячу піцу вам швидко доставлять у будь-який куточок Луцька, можливий і самовиніс.
Піца може бути готова через двадцять п'ять хвилин. І яку бажаєте піцу?
Та найголовніше, що піцейоли Pizza and Beer старанно готують страви за класичним італійським рецептом.
Традиційна італійська піца, а саме неаполітана, відзначається своїми високими бортами та смачною начинкою. Ось на прикладі я зараз вам покажу, що таке справжній високий борт.
Пухкий та з хрусткою скоринкою. Ось про який бортик йдеться. Секрет такого результату – правильно приготоване тісто, яке, до слова, обов'язково має вистоятися від двох до трьох днів.
Ми приділяємо велику увагу якості нашої продукції, тому ми використовуємо традиційне італійське борошно, якісні дріжджі.
Таке борошно створене спеціально для тіста тривалого зростання з додаванням мінімальної кількості дріжджів. Саме це і забезпечує страві пишну хрустку скоринку, а всім її прихильникам – легкість після кожного шматочка. У Pizza and Beer пропонують різноманітні авторські начинки, які не залишать нікого байдужими. У меню більше десяти різновидів страви. Золотиста підсмажена шинка, запечена грудинка, томати, запашний бочок та тягуча моцарела. Тут ви зможете обрати складники на будь-який смак та насолодитися вишуканими поєднаннями. Не забули у закладі й про наймолодших відвідувачів. Для них розробили солодку запашну фруктову піцу. У день відкриття Pizza and Beer у Луцьку для відвідувачів влаштували свято. Кожен отримав додаткову знижку, а серед дітей розіграли багато цікавих подарунків. Також у Pizza and Beer пропонують доповнити трапезу смачними напоями для дорослих і дітей. А щоб усе смакувало ще краще, для гостей діють акції, серед яких один плюс один дорівнює три, тобто третя піца в подарунок, мінус двадцять відсотків на замовлення у день народження, а також знижка, якщо ваш рахунок буде на понад триста гривень. Тож замовляйте доставку піци, яка не схожа на жодну іншу у Луцьку, а свято смаку у Pizza and Beer гарантують.
З любов'ю для наших клієнтів.